Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 126 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 93 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 32 ударних БПЛА на 10 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині рятувальники ліквідували пожежі, спричинені ударами російських безпілотників по Ізюму та Чугуєву. За даними ДСНС, внаслідок ударів сталося 4 осередки пожеж на цивільних об'єктах. У Чугуєві внаслідок влучання по території цивільного підприємства зайнялися виробнича будівля на площі 1000 квадратних метрів, без жертв і постраждалих. У місті Ізюм обстріляно навчальний заклад, недобудовану п'ятиповерхову офісну будівлю та зруйновану будівлю торговельного центру. Виникли пожежі. Постраждала жінка. На Одещині майже 27 тисяч домівок без світла через удар РФ по енергетиці. За інформацією ДТЕК, енергетики перепідключили об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки до резервних ліній там, де це технічно можливо, та повернули світло 7 тисячам родин. Ще майже 27 тисяч домівок залишаються без світла. Пошкодження значні. Ремонт потребуватиме часу, зазначили енергетики. У п'ятницю або суботу радники України та ЄС зустрінуться для обговорення плану завершення війни. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Я думаю, найближчими днями радники наші зустрінуться. Ми домовлялися приблизно на п'ятницю-суботу. Будуть обговорювати риси цього плану, сказав глава держави. Корупція в оборонці. Викрито розкрадання на 90 мільйонів гривень на дронах. НАБУ і САП викрили масштабну оборудку, організовану посадовцями Держспецзв'язку та представниками приватних компаній під час закупівель безпілотників. Зазначається, що Держспецзв'язку було виділено 30 мільярдів гривень на закупівлю БПЛА. Посадовець організував постачання дронів за завищеними цінами наперед визначеними компаніями. Внаслідок цього державі завдано збитків на понад 90 мільйонів гривень. Двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомлено про підозру у розтраті коштів в особливо великих розмірах. Йдеться у повідомленнях відомств. Президент США Дональд Трамп прибув до Південної Кореї на заключний етап свого турне по Азії, висловивши оптимізм щодо майбутніх переговорів з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Під час брифінгу Трамп заявив, що очікує дуже хорошого результату для нашої країни та для всього світу після зустрічі з китайським лідером. За його словами, відносини з Китаєм зараз знаходяться на хорошому рівні, і він сподівається на зниження китайських тарифів в обмін на зобов'язання Пекіна обмежити експорт хімічних речовин-прекурсорів фентанілу. Трамп також згадав, що він повністю зосереджений на переговорах із Сі Цзіньпіном, попри ракетні випробування Північної Кореї, які відбулися напередодні. Президент США зазначив, що ці випробування не впливають на його плани і не змінюють пріоритети в переговорах.